Я хочу показати вам свої старі відеоролики, які я запускав в Тіктоку. Звичайно, канал був заблокований, але вони є і на сьогодні актуальні. Мета, чому я їх показую ще раз, тому що я хочу, щоб ми зрозуміли і почали з вами об'єднуватись. Тому що поки ми не почнемо боротися з внутрішнім ворогом, то ситуація не поміняється ні через рік, ні через два, ні через п'ять. Ми повинні з вами об'єднуватись. А для об'єднання в нас сьогодні створена платформа. Це канал на Ютубі, який дає нам познайомитись один з одним і організуватися, зробити організацію для боротьби з нашим внутрішнім ворогом, з нашими диверсійними групами, які знаходяться сьогодні, починаючи з місцевих рад і закінчуючи Верховною. І керує цим всім наш президент. Існує тенденція, що і в президента є керівник. Якщо на вивісці в офісі президента над кабінетом Єрмака уважно прочитати «керівник Офісу президента» і слово «офіс» забрати, то керівник президента. А президент в нас хто?
لب شکر جان هستی، جانم هستی.
Весь народ український, весь світ збирає гроші, щоб допомогти українцям. В кого знаходяться наші з вами гроші? А наші гроші з вами знаходяться в наших чиновників різного рангу, в наших міністрів і в наших депутатів. Уявіть собі, якщо в нас немає депутатів. І не буде просто кому нас обікрадати, не буде куди виділяти кошти. Так само зверніть, будь ласка, увагу на міські ради, обласні ради. Їх там стільки на сьогоднішній день потрібно? Які кошти йдуть на утримання? Що люди сьогодні самі шукають якісь занедбані приміщення, ремонтують, влаштовують реабілітаційні центри для наших воїнів. Хіба в таких умовах повинна проходити реабілітація наших воїнів? Ні, не в таких умовах. А в наші реабілітаційні центри побудовані. Центральний реабілітаційний центр для наших воїнів, для осиротівших дітей, для сімей, які понесли важкі втрати під час цієї війни, як і моральні, так і матеріальні. Це реабілітаційний центр знаходиться на Кончі-Заспі.
Якщо ми почнемо використовувати ці реабілітаційні центри, яку перевагу ми отримаємо? А саме люди, які понесли фізичні, моральні травми, зможуть знаходитись в одному місці. Вони будуть мати гідні умови проживання, також гідні умови лікування, що являється необхідними умовами утримування. Також ці люди зможуть спілкуватися між собою. Потреба в робочих місцях, таких як лікарі, доглядальниці та інші. Саме ті робочі місця, на яких багато українців працюють за кордонами. Вони можуть повернутися і працювати як кваліфіковані працівники з належною заробітною платою, з належними умовами праці і утриманням в цих реабілітаційних центрах. Також ці реабілітаційні центри облаштовані чорними залами, саунами, басейнами, що необхідне для ефективного прискорення одужання наших воїнів, а також інших громадян України. Ми маємо створити відповідний народний орган, який би притягнув всіх мешканців Конче-Заспі за злочини, відповідно до закону конфіскував у них майно і передав до народних реєстрів, які би використовувались для реабілітації нашого народу, який поніс тяжкі втрати під час російсько-української війни, до якої привело керівництво нашої держави за 30 років. Також такі реабілітаційні центри є в кожному обласному центрі. А для наших прикордонників такі реабілітаційні центри знаходяться в Львівській області. З одним із них хочу вас ознайомити.
Це село Малечковичі Пустомитівського району. Звідси до Львова кілька кілометрів. Село відрізняється від загального уявлення про українське сільське поселення. І його по праву можна називати елітним. Ось будинок митника Андрія Андрейківа. Величезний, два поверхи, бокове вікно викладене мозаїкою, чималий гараж, бруківка, скульптура жінки, рівненький газон, відеонагляд і височезний бетонний паркан. Ворота ковані, все під охороною.
Знову ж таки, для цього нам потрібно створити наші народні органи, які би притягнули до відповідальності мешканців наших реабілітаційних центрів і стягнуло з них кошти за перевлаштування цих реабілітаційних центрів.